Так, друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І у нас сьогодні на огляді серія монет під назвою "Безсмертна моя Україна". Хочу вам нагадати, що це є нова серія, яка започаткована у 2022 році. Отож, друзі, підписуємося, вподобайка, коментар та підтримуємо український контент. А ми розпочинаємо. І так, "Безсмертна моя Україна" — це є у нас серія ювілейних та пам'ятних монет, започаткована Національним банком України у 2022 році монетами "В єдності сила" з нейзильберу та з срібла. Дана серія в мене, я вам зараз представляю саме серію з нейзильбера, яка налічує 8 монет і 5 є срібних. Тобто, хто починає колекціонувати монети з недорогоцінних металів, то вам буде всього небагато, щоб придбати дану таку серію. Отож, серія з недорогоцінних металів налічує всього-навсього 8 монет, починаючи з 2022 року монетою саме "В єдності сила". Та наступною у нас була монета "Ой у лузі червона калина". Тираж цих двох монет складає по 250 тисяч, досить великий тираж. Щодо цінової категорії цих монет, то "В єдності сила" зараз у нас на ринку в районі 400 гривень, "Ой у лузі червона калина" в районі 270-300 гривень за монетку. Тобто, якщо брати монетки саме 2022 року, їх можна в середньому придбати до 700 гривень. Ну, нагадую, що тут тираж досить великий. В 2023 році у нас вийшла монета "Сміливість бути ЮА". Дякуємо енергетикам та захисниці. Дякуємо волонтерам та дякуємо залізничникам. Ось така у 2023 році вийшло аж у нас виходить 5 монеток. Щодо цінової характеристики зразу пройдемося, то "Сміливість бути ЮА" досить дешева монета з тиражом 75 тисяч в районі 230-250 гривень. Енергетики найдешевша монета в районі 200 гривень. І найдорожча в нас в серії є захисниця понад 500 гривень за монетку з тиражом 50 тисяч. Наступно у нас дякуємо волонтерам в районі 300 гривень та дякуємо залізничникам в районі 220 гривень за монетку. І в 2024 році вийшла поки що ще одна монета. Це у нас є дякуємо медикам. І на вторинному ринку вона в районі 400 гривень за монету. Ось така, друзі, Невеличка серія з 2022 по 2024 рік назбирала з Нейзильберу 8 монет. І 5 у нас є срібні, це є "В єдності сила", "У лузі червона калина", "Сміливість бути ЮА", "Захисниці" та "Дружба та братство найбільше багатство". Монета, яка випущена Україною та Польщею разом. Ось така, друзі, серія. Хто хоче придбати, я думаю, в інтернеті її легко знайти. Якщо ні, можете писати. І по ціні, я думаю, з вами зійдемося. Дякую всім за перегляд, дякую за увагу. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. І до зустрічі!